Добрий день, шановні батьки та маленькі наші дітлахи. Ось і почався новий навчальний рік. Він починається з першого вересня, Дня знань. Можливо, у когось із вас, малята, є старші братики і сестрички, і ви вже знаєте, що для них розпочинається навчання в школі. Вам, малята, ще рано до школи, але знання вам дуже потрібні, адже до школи треба підготуватися. Сьогодні ми вирушимо в чудову країну знань. І перша зупинка в цій країні називається Загадкова. Давайте перевіримо, які ви кмітливі та чи знаєте, що потрібно для школи. Перша загадка. Стоїть будинок. Хто в нього увійде, той знання знайде. Вірно, малята, це школа. Наступна загадка. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Добре, малята, відгадали, це книга. І остання загадка. Хто скликає на урок? То гучний шкільний дзвінок. Дуже добре, малята. Певні знання про школу у вас вже є. Можемо вирушати до наступної станції. Вона називається математична. Приготуйтесь, будьте уважними. Їжачок приніс додому два яблука. До нього в гості прийшов ще один їжачок і приніс одне яблуко. Скільки всього яблук у їжачків? Вірно, малята, три яблука. А скільки самих їжачків? Добре, два їжачка. Продовжуємо. Білка знайшла під сосною п'ять шишок. По дорозі додому вона пригостила однією шишкою зайця. Скільки шишок у неї залишилось? Підрахували? Вірно, малята, чотири шишки. І рахувати ви теж вмієте. Країна знань весела, цікава, дивовижна та захоплююча. І якщо ви хочете досягти великих успіхів у школі, потрібно бути наполегливим, старанним та слухняним.
А зараз, малята, прийміть привітання до Дня знань від наших дівчаток, маленьких зірочок Соломії Крулик та першокласниці Маріани Кейдан.
Далі забіла перше вересня, жовтіє листя на тополі, летять у синові хмарки, відкриті навстіж в школі двері, ідуть до школи першачки, з гілок тополі злітають листя, кружляють, падають до ніг. Уперше діти урочисто переступають цей поріг.
Сьогодні я йду до школи, а вам ще треба підрости і дізнатися багато цікавого. Тож будьте чемними і слухняними. Перший, перший, перший раз, де Яринка в перший клас. Перший раз за парту сіла, пише палички не всміло. Ох, не вміли ручки, неслухняна ручка. Дівчинка маленька, палички кривенькі. В класі тиша, тиша, тиша. Вже Яринка пише, пише. Дівчинка маленька, літери рівненькі. І слова чудові, ось вам слово в слово. Мама Україна, наша батьківщина.